Народна артистка України Наталія Сумська не спілкується з Ольгою.
Заходжу до зали, сидить Наталя Вячеславівна, Рима Зюбіна і повна зала людей. Доброго дня. Всі вітаються, сестра не повертає голови. І це всі бачать.
Ба більше, Наталія так посварилася з Ольгою, що на початку повномасштабної війни навіть не приїхала на прощання з мамою, яка померла напередодні.
На похованні не було їх. Ми самі ховали маму втрьох. Чому так? У мене питання. Найстрашніший, найвідповідальніший день ми мали бути разом.
Акторка у свій день народження у програмі «ЖВЛ» розповідає про конфлікт з рідною сестрою. Що стало причиною сварки та чи хоче Ольга відновити контакт з родичкою? Що про це думає син Наталії В'ячеслав Хостікоєв та чому не підтримує стосунки з тіткою? А також чому Ольга Сумська захищає доньку Антоніну Паперну, яка продовжує жити та працювати на Росії? Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Цього року на святкуванні не було вашої сестри Наталі. Чому не було?
А ми вітали мамусю по черзі. У Наталки, Наталі В'ячеславівни, ввечері була вистава. У неї шалений графік у театрі, вона є примою театру імені Івана Франка. Я би хотіла все ж таки розставити всі крапки, тому що оці чутки, які виникають повсякчас в інтернеті, хтось з кимось не спілкується, ми спілкуємося, люди добрі.
Народна артистка України, відома як акторка Наталія Сумська, розповіла, чому не спілкується з зірковою сестрою Ольгою. Так, у відомих родичок доволі напружені стосунки і зустрічаються вони доволі рідко на сімейних святах.
Нам дуже хотілося, щоб мама згадала ті роки, коли вона була на сцені.
Я думаю, їй буде приємно.
В програмі «Зірковий шлях» знаменитість поділилась, що так склалось через низку причин, серед яких стиль життя та політика. Навколо відбувається багато непересічних подій, які впливають на нас. Ми є людьми, які працюють в одній сфері, у нас є певні пріоритети і стиль життя. Очевидно, він різний, сказала Наталія. Безумовно, не без політики. І позиціонування себе в суспільстві я не можу вказувати людям, як їм жити. Я обираю так, хтось обирає інакше. Сумська сказала, що зараз вони не говорять по телефону з сестрою, адже все життя Ольги можна спостерігати в соціальних мережах. Акторка Ольга Сумська у свій день народження вперше розповіла про конфлікт з рідною сестрою, актрисою Наталією Сумською. У програмі ЖВЛ вона розповіла про конфлікт в родині. Ольга Сумська розбачилася з сестрою, однак та навіть не привіталась з нею. Сталося це на нагородженні лауреатів Шевченківської премії. Коли Ольга Сумська зайшла до зали, Наталя вже сиділа поруч з Римою Зюбіною. Ольга привіталася до всіх, однак Наталя єдина, яка не сказала у відповідь жодного слова.
Я мрію про це. Телефон Дорогі мої ріднесенькі, завжди на зв'язку. Де ці телефонні дзвінки, де смски? <laughs> Я відкрита до спілкування і завжди була. Я не знаю, чому так склалося. Вірніше, я знаю, але я не буду озвучувати на відміну від родичів.
Також Ольга прокоментувала нещодавні слова свого племінника, сина Наталії та актора Анатолія Хостікоєва про те, що він нібито хотів би примирити з зірковою тіткою. Відповіла вона і на його закиди щодо відсутності її старшої дочки Антоніни Паперної на похороні бабусі. Це все неправда, я не вірю в ці слова. Він дав інтерв'ю і так розгалужено, і так відверто про це говорив та апелював.
Це неправда. Я не вірю в ці слова. Він дав інтерв'ю і так розгалуджувати, і так відверто про це говорити, і апелювати. Чому Тоня не була на похованні мами? Як може долетіти Тоня на поховання, якщо почалось повномасштабне? Тоня прилетіла на один день ще тоді, в 21-му році, на останній день народження мами, 14 жовтня. Але ж чи був Слава на дні народження? Ну, дзвінок – це одне, а прийти і обійняти, і привітати – це інше.
Син Наталії Сумської та Анатолія Хостікоєва в інтерв'ю ютуб-каналу Ростислав Продакшн заявив, що був шокований поведінкою сестри після початку повномасштабного російського вторгнення. Він розповів, як у перші дні повномасштабної війни писав Антоніні, але так і не отримав відповіді. Мені досі неприємно. Це відчуття, коли летять ракети, померла бабуся, і ти пишеш своїй сестрі: «Тоня, тут таке відбувається, бабуся померла, що там у тебе?» Вона переглянула. Я пишу ще, пишу і пишу, нуль відповіді. На ньому 27 числа була остання комунікація з Тонею. За словами Хостікоєва, після переїзду до Москви його сестра потрапила під вплив російської пропаганди.
Коли Тоня вже там, вона ж набагато раніше початку війни поїхала, і через якийсь час вона приїхала, дивилася виставу в театрі Франка. Ми грали, я не пам'ятаю, яка це вистава була. Ось вона приїхала і мені сказала, що Слав, блин, мне прям страшно, знаешь, вот говорить по-русски, вот, ну, блин, ну как-то, вообще я иду по улице, меня аж оторопь берет. Я думаю, блин, ти тут жила <laughs> все своє життя, ти тут вчилася в школі, ми з тобою розмовляли і російською, і українською, де-інде, ти серед своїх компаній. І після 2 років, прожитих у Росії, ти повернулася і тобі страшно тут розмовляти російською?
Хостікоєв також відповів, як би вчинив на місці Паперної. Я б переїхав звідти сюди. Усе, я забрав би дітей і поїхав. Я б зробив усе, щоб чоловік зрозумів, що це не так. Я ніколи не зрозумію цю ситуацію, відповів актор. Сумська гнівно відреагувала на інтерв'ю племінника, який напередодні засудив Паперну за мовчання і життя в РФ.
Я нещодавно завів свій тік-ток, і мені підтягнулося відео, там Антоніна Паперна, донька Ольги Сумської, зараз там знімається в російській серіалі. Я так, Типу, що? Я відкриваю це посилання, і дійсно, якийсь серіальчик, там, я не знаю, чи 5 чи 6 серій. Ось, і в неї там головна роль, вона з якимось там чоловіком знімається.
Актриса назвала його огидною потворою і звинуватила у брехні за слова про те, що її донька не приїхала на похорон своєї бабусі. Словами Сумської, Паперна брала участь у похорон бабусі, але дистанційно. Ми ховали бабусю вчотирьох під бомбами 1 березня 2022 року. Я, Віталій, Аня і Тоня на прямому зв'язку. Старша донька Ольги Сумської живе у Москві зі своїм чоловіком-росіянином Володимиром Ягличем та двома дітьми. Тоня Паперна поїхала в країну-агресорку ще до повномасштабного вторгнення РФ в Україну, проте після залишилась там і мовчить про злочин росіян в рідній країні. Така позиція Антоніни стала приводом для розмов, що вона має громадянство Росії. Тим більше, що раніше про це нібито згадувала її мати-артистка.
І сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Скільки коштує російський паспорт?
Там так півмільйона карбованців російських.
Півмільйона рублів.
Там буде менша сума, я маю надію, що ми домовимося якимось чином. Якраз ідуть перемовини з цього приводу.
Поки йде російська експансія у Криму, ваша донька отримує російський паспорт.
Ольга каже, що тоді її слова вирвали із контексту, і вона нікому ніколи не платила. Також Паперна похвалилась зйомками у російському серіалі, заявивши про участь у великому проєкті. Відповідні кадри, зроблені під час зйомок, Паперна опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм. Так відомо, що вона зіграла роль другого плану в одній зі стрічок. Раніше Паперна не соромилась дякувати російським загарбникам за можливість заробляти криваві рублі. Окрім того, донька Сумської не полишає надій, що в майбутньому стане частиною московського театру Вахтангова. Це була моя мрія, до якої я дуже довго йшла. Наші шляхи розійшлися, але не виключаю, що вони ще колись зійдуться. З самого початку повномасштабного вторгнення Антоніна обрала для себе позицію мовчання, в той час як її мати продовжувала захищати доньку.
Моє ім'я викликає резонанс. От я навчилася абстрагуватися. От настільки це нелегко спочатку було. У кожного є помилки. Ну, от, але головне те, ким ти є зараз. А сьогодні я в Україні. А сьогодні, в першу чергу, я волонтерка. І для мене це найдорожче в моєму житті.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. А також розкажіть в коментарях, що ви думаєте про ситуацію, яка склалась у родині Сумських.
Не думали переконати Тоню у зворотньому? Повернутися до Києва, можливо, і вірити в те, що тут буде щось розвиватися?
Вона отримала тут вищу освіту, вона не знайшла роботу і поїхала шукати роботу і свою професію, своє місце під сонцем в Росії. Хай їй там пощастить.